Щотижня маленькі і дорослі збираються в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва, аби розважитись, поспілкуватись та дізнатись щось нове та корисне. Грають в різноманітні настільні та рухливі ігри, співають і танцюють, вивчають мови, беруть участь у пізнавальних вікторинах. Заходи відбуваються для жителів Миколаєва та інших регіонів.
Аудиторія наших заходів – це внутрішньо переміщені особи, соціально незахищені верстви населення, це взагалі мешканці Херсонської області та нашої Миколаївської області, яка була тимчасово окупована.
Цього разу зустріч було розпочато із навчання базовим навичкам протимінної безпеки. Працівники міжнародної організації у доступній формі розповіли присутнім дітям та дорослим, що треба робити у разі знаходження вибухонебезпечних предметів.
Колись ми вивчали в школі, що треба переходити дорогу тільки на зелене світло. Так само ми повинні вивчити до автоматизму те, що небезпечні предмети чіпати не можна, які служби нам треба викликати, коли нам треба звертатись до батьків, що не треба самим брати участь в розмінуваннях чи перевіряти, заміновано чи не заміновано. Тому для діток це дуже важливо.
Нагадуємо, що подібні заходи корисні та приємні відбуваються у бібліотеці щотижня.